Тарас Григорович Шевченко є символом української державності, української нації, національної єдності українців. Великий Кобзар є символом поступу до внутрішньої свободи, чесності, правди, самовираження, символом, що надихає жити, боротися, кохати. Він як вічна святиня, уособлення найвищого розуму і непізнаного духу, як невмируща душа і пам'ять українського народу.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи, голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали. І гуртує сили лихо, а ми й не чекали. Кохалися з москалями, за руку вітались, і годовані рублями продались, продались. Закуті роками, і здивовано, широко розводим руками. Не біда того народу, що правди не знає, а того є біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом, боїмося, ховаємося, займаємося блудом. І нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди! Все, що наше, буде наше, і Україна буде.
Подивився Тарас сумно з високої кручі. Україно, Україно, скільки ж тебе мучать? То війнами, то голодом, а то паничак. Невже нема хорошого чогось за плечами? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як пташина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає, як квітує Україна садами, полями, розливається рікою поміж берегами, як сміхається до мами дитина в колисці, як чарує дівча хлопця в червонім намисті. Невже цього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, голос кручі лине. Закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоб наша Україна цвіла незборима.
На Тарасовій могилі чорний ворон кряче. Вставай, батьку, дай пораду, Україна плаче. Вітром збито в полі жито, нема кому жати, скільки ще нам сльози лити і синів ховати. Громом вдарило із неба. Діти, мої діти, поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Пригадайте, що ви, браття, козацького роду. Як діди ваші боролись, бороніть свободу. Не чекайте добра правди з рук панів пихатих. Ваша ненька Україна, вам в ній панувати.